Сама темна ніч перед світанком – це, мабуть, найкраща метафора, яка зараз може описати і допомогти кожному з нас, кожному українцю. Нас ніхто не вчив жити під час війни, саме жити, а не виживати. І я думаю, що зараз відповідальність кожного з нас навчитися самостійно жити під час війни і думати, як ми будемо жити після того, як війна закінчиться, уже готуватись зараз до цього. Тому що я щиро вірю, що цей світанок скоро настане. Це саме те, що тримає, що дозволяє не просто виживати, не просто страждати, а саме жити. І детокс новин, детокс інформаційного хаосу, того, що зараз відбувається, це найкращий БАД, найкраща таблетка, найкращий рецепт, який ми можемо виписати собі самі. Просто детокс новин і детокс інформації. Тому що те, що зараз в новинах, в інформпросторі, це так, це жахливо, але в більшості це просто чиясь суб'єктивна думка, коментар на коментар, коментар на коментар. І чим страшніше, тим більше ми впадаємо в розпач, в хаос і взагалі, ну, ні на що можемо бути не здатні. Тому інформдетокс саме краще вітаміна, саме кращий БАД. Бережіть себе, ми є, ми були, ми є і ми будемо. Гарного дня і не тільки.